Мотиваційний проєкт «Не зривай, бережи». Весна. Час, коли природа прокидається, а теплі сонячні промені огортають землю. Саме в цю пору року на узліссях, галявинах і берегах річок з'являються перші тендітні квіти – первоцвіти. Але, на жаль, з кожним роком цих квітів стає все менше. Щовесни тисячі первоцвітів безжально зривають, аби продати на ринках чи подарувати як символ весни. Багато людей навіть не замислюються, що, купуючи букетик первоцвітів, вони підтримують знищення цих рідкісних рослин. Чому важливо берегти первоцвіти? Вони є першими джерелами нектару для бджіл та інших комах-запилювачів. Їхні корені зміцнюють ґрунт і запобігають його ерозії. Первоцвіти – частина унікальної екосистеми, яка формувалася століттями. До Червоної книги України занесено багато весняних квітів, серед яких підсніжник білосніжний, символ ніжності, що дедалі рідше зустрічається в лісах, шафран Гейфеля, крокус, яскравий фіолетовий первоцвіт, що квітне в Карпатах, сон-трава, оксамитова квітка, яку в давнину вважали чарівною, рябчик шаховий, унікальна квітка з пурпурними шаховими пелюстками. Що можемо зробити ми? Не зривати первоцвіти, розповідати друзям і родині про важливість збереження рідкісних квітів, не купувати букети з первоцвітів, брати участь у природоохоронних акціях, підтримувати природні заповідники. Разом ми можемо змінити ситуацію. Природа – це наш дім, і тільки від нас залежить, чи збережеться ця краса для майбутніх поколінь. Нехай весняні квіти дарують радість не у вазі, а у природі, де вони ростуть вільно й щасливо. Бережімо первоцвіти, збережімо природу України.